Моя наречена, двадцять дев'ять років, зрадила на своєму дівич-вечорі. Отак от пускаю їх, блядь, тоді на дівічники. Мені тридцять два роки. Я не можу вирішити, що робити далі. Вибачте, якщо я плутаюсь у словах. Просто хочу викласти все, що сталося, і, можливо, отримати пораду щодо наступних кроків. Ми з нареченою були разом близько семи років. Весілля мало відбутися наступного місяця. До цього моменту у нас не було зрад, великих сварок чи якихось серйозних проблем. Це перший випадок, коли між нами щось подібне сталося. Близько двох тижнів тому вона запитала, чи не проти я, якщо ми влаштуємо дівич вечір і парубочий. Мені це було дуже некомфортно. Я вважаю, що такі вечірки лише заохочують зради перед весіллям, і мені це не цікаво. Я так їй і сказав. Вона відповіла, що все буде спокійно, друзі зберуться, щоб відсвяткувати наше майбутнє весілля, ніяких останніх днів свободи не буде. Після розмови ми встановили певні межі і домовилися провести вечірки в один день минулої середи. У середу мої друзі прийшли до нас додому на партію ді енд ді, яка мала бути присвячена моєму персонажу, що одружується, а вона пішла з подругами на паби. Я добре проводив час, але через три години після початку гри мені написала спільна подруга і сказала, що нам треба поговорити. Я, звісно, одразу занепокоївся, запитав, що сталося, але вона відповіла, що не хоче писати про це в повідомленні, краще поговорити особисто. Це мене сильно вибило з колії, і решту гри я не міг зосередитися. Я постійно думав, що може бути настільки серйозним, що вона не хоче говорити про це в тексті. Коли вона прийшла, гра вже закінчилась. Ми сіли поговорити, і вона розповіла мені, що моя наречена використала вечірку, щоб зрадити мені. Мені здалося, ніби Майк Тайсон вдарив мене в груди. Це саме те, чого я боявся, коли вона вперше запропонувала ці вечірки. Вона мене запевняла, що нічого такого не буде, і я їй повірив, бо не мав причин не довіряти. Тепер я почуваюся дурним, що не побачив цього. Я запитав подругу, чи вона впевнена, і вона показала мені відео, де моя наречена цілується з якимось чоловіком у барі. Це відео подруги пересилали у груповому чаті, де вони планували вечірку. Я не знаю, як я не розплакався, мене ледь не знудило. Жінка, з якою я мав провести решту життя, цілується з іншим, а її подруги її підбадьорюють, сука, оце таких подруг в шию, блядь, надо гнать. В шияку просто, блядь, сука, ще й вдогонку на, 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 надавать нахуй по затилку, сука, дури, блядь. Таких подруг вообще пиздец, просто. Ммм, мм, блядь. Далі з розповіді подруги, тому деталей не так багато. Старша дружка цілий вечір жалілася, що я не дозволив їй мати традиційний дівич вечір, що я занадто ревнивий та контролюючий. Який традиційний, блядь? Який? З стриптизерами і пісюнами голими? Так получається, ну, і у пацанов, мабуть, такий вечір. Ну, типа, нахуя воно? А. Ні, ну, конечно, Щоб уж бути совершенно откровенным, я б не проти піти в стріп-бар, просто подивитися, як дівчата танцюють. Последній, типа, цей, да, вечір. Но піти в стріп-бар, де все плюс-мінус, ну, типа, культурно, мається на увазі, що ти сидиш, ти не маєш там права особо там трогати, ну, конечно, якщо не доплатиш. Ну, ти не маєш, ти просто дивишся, ти нічого не участвуєш, просто з столика, блядь, ти в уголку сів собі, вдів цього, блядь, як його, е, шляпу ковбойську таку нагнув, нахуй, і в цьому, в, ем, блядь, в плащі, блядь, вдівся в плащі, просто сидиш тихенько і наблюдаєш. Ну, не приглашать на дом, блядь, проституток там, чи стриптизерів, щоб вони трясли перед лицом пісюнами, блядь, чи ще щось. Це прям уже жорстко, це жорстко. Моя наречена на це не реагувала, просто продовжувала пити та веселитися. Потім хтось із дівчат помітив, що чоловіки звертають на неї увагу. Тоді дружка почала її підбивати на флірт. Моя наречена трохи опиралась, але врешті підійшла до одного з них. Для чого? Ну а для чого? Для чого? На цьому моменті наша подруга відчула себе незручно і пішла з вечірки, але залишалась у груповому чаті, де й поділилися тим відео. Я подякував їй за правду і попросив переслати мені все, що є. Коли вона пішла, я розридався. Я написав нареченій, що знаю і що весілля скасовується. Через кілька хвилин мій телефон почав вибухати від повідомлень від неї та її подруг. Вони навіть додали мене в той чат. Приблизно через півгодини вона прийшла додому, плакала, благала не скасовувати весілля, казала, що була п'яна, не знала, що робить, що нічого крім поцілунку не було і що вона мене кохає. Я мовчав, і це зробило її ще більш розпачливою. Вона просила пробачення, клялась, що це ніколи не повториться і що розірве всі зв'язки з подругами. Я сказав, що не хочу це обговорювати, і весілля все одно не буде. Я сказав, що вона може покликати всіх своїх подруг і влаштувати той традиційний дівич-вечір, якого хотіла. Я йду. Вона заблокувала двері, не хотіла мене випускати. Я мовчки зібрав речі і подзвонив сестрі, запитав, чи можу в неї зупинитись. Вже кілька днів я живу в сестри. Телефоную друзям і родичам, кажу, що весілля не буде. Нікому, крім сестри, не казав причину. Мені соромно. Моя колишня дзвонить і пише щодня. Сестра мене підтримує, але я не знаю, що робити. Я розгублений. Попри все, я досі її люблю. Чи варто мені її вислухати? Чи казати людям справжню причину? Чи є шанс на примирення? Нема. Е, нема. Як би це не було жорстоко, я вважаю, нема. Нема шансу на примирення вообще. Ну, якщо вона зробила таку мелочь, і це для неї мелочь, То буде більше, блядь. Якщо подруга підтолкнула на таку хуйню, то їй можна набухати і, блядь, можна робити, що хочеш, не получается. Ну, якщо ти, блядь, не можеш контролювати це, коли п'єш, то не пий. Не зви тих подруг. Посидь дома, блядь, пограйте в якісь монополію, в дурачка, блядь, киньте партійку. Не занимайся такою хуйньою, якщо ти не хочеш потерять свого чоловіка будущого. Ну все, все, все вже зроблено, до побачення, бля. Я считаю, не надо ні до кого вертатися. Все, це моя думка. Я так сказав. Оновлення. Я постараюся описати все максимально детально. Я отримав багато повідомлень і коментарів, і позитивних, і негативних, чого не очікував. Підтримка, яку я отримав, була неймовірною. Дякую всім, хто писав мені особисто та залишав коментарі. Вибачте, що не встиг відповісти кожному. Повідомлень було надто багато. Також велике спасибі всім, хто залишав поради. Я намагався відповідати, але помітив, що гілку закрили, досі не знаю чому. Зранку я вийшов на перекур. В голові була повна плутанина, але прочитані коментарі на Reddit мені допомогли. Не пам'ятаю, хто саме, але хтось сказав: добре, що ти дізнався до шлюбу, без дітей і спільних зобов'язань. Вот. Вот. Вот, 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 вот. А я про що? Чувак, а я про що? Відділався, блядь, просто легким шоком, реально. Надо от таке сразу присікати і до побачення. Я не думаю, що вона зраджувала мені до цього, жодних ознак не було. Ймовірно, вона хотіла останню ніч перед шлюбом, але мені вже байдуже. Коли я курив на вулиці, через п'ятнадцять-двадцять хвилин після того, як залишив Reddit, вона прокинулася. Вона побачила алкоголь і запитала, що я робив. Обійняла і поцілувала мене. Я відповів взаємністю, але почувався порожнім. Я не хотів давати їй жодного натяку, що знаю правду. В смислі? Так, блядь, ви ж посварилися. Прошлої ночі чи що там? Вона що, була настільки синя, що не помнить цього? Чого? Нічого щось я не понімаю. Вона запитала, чому я пив і чому не лягав спати вночі. Я відповів, що мав кошмари, але все гаразд. Я відчував себе відсторонено, наче дивився на себе збоку, як у серіалі. Вона ще запитала, чи мене не лякає весілля, чи не пов'язаний мій стрес із підготовкою. Я відповів щось на кшталт: ти ж знаєш, я тебе люблю. Весілля – це найкраще в моєму житті, яке може бути напруження. Вона зібралася і пішла на роботу. Я почав збирати свої найважливіші речі – комп'ютер, одяг, техніку, все, що можливе. Я вирішив залишити телевізор, меблі та інші непотрібні речі. Я хотів піти так, щоб не повертатися. Всього я зібрав три-чотири валізи, не враховуючи комп'ютер. Я позвонив до закладу, де мало бути весілля, і скасував бронювання. Вони забирають п'ятнадцять відсотків через раннє скасування. Мені байдуже. Я зберіг скріншоти всіх доказів і взяв їх з собою. Близько першої години я викликав таксі і поїхав у готель, приблизно за сто кілометрів від міста, не залишив жодної записки чи фотографії. сто кілометрів за таксі, блядь, а це ж стільки там накапає. Жесть.
Сам при бабках нормально, бля. Я планував переїхати до близького друга, який живе в трьохстах кілометрів, але спершу хотів трохи побути наодинці. Близько п'ятнадцятої тридцять мій телефон почав шалено дзвонити. Дзвонила колишня наречена. О п'ятнадцятій п'ятдесят почали дзвонити її сестра, подруги, батьки, мої батьки та спільні друзі. Єдині, кому я передзвонив, це мама і тато. Я довіряю їм безмежно. Я розповів їм м'якшу версію того, що сталося. Я попросив тата й маму нікому нічого не казати, що все скасовано і весілля не буде. Я сказав, що вона була невірна мені, але не вдавався в подробиці. Близько сімнадцятої нуль нуль тато подзвонив знову. Казав, що моя колишня в істериці, вона зламана, не розуміє, що сталося. Я сказав татові не втручатись, що мені потрібно трохи побути самому. Я вимкнув телефон і мовчав з того часу. Пішов у басейн, трохи поспав, просто намагаюсь заспокоїтись. Не знаю, чи відповісти їм зараз, чи почекати ще трохи. Її сестра знала, що сталося на дівіч вечорі, в мене є переписка як доказ. Вона навіть сміялася і казала нареченій, що не треба почуватися винною, бо це її ніч для всього. Це піздець, нахуй таку сестру, блядь, і таких подруг разом з ними, блядь, в, в один вагон і все, і поїхали, блядь, в три їбеня. Фу, блядь, дури. Я серйозно думаю відповісти їй просто фотографією цього чату. Ще раз дякую всім, хто написав. Я оновлю пост ще один-два рази, а потім, можливо, зникну на деякий час. Сподіваюсь, цей пост не закриють, як попередній, і досі не знаю чому. Зараз майже двадцять два нуль нуль. Да. Бррр, блядь. Ну, у мене досі якийсь странний осадок, непонятний, типа, він же з нею говорив. Вона там плакала щось, да, типа, упрашувала. А тепер, типа, що, забула на ранок, чи як? Ну окей. Не знаю, странно. Ну, поки що він все робить, я думаю, я вважаю, він все робить поки що правильно. Я так думаю. Погнали далі. Друге оновлення. Дякую ще раз за підтримку. Вибачте, що довго не писав. Було багато подій, я виснажений. Спробую оновити завтра зранку. Я всерйоз думаю про відпустку. Почуваюсь, ніби Нео в матриці, який ухиляється від куль у слоумо. Тільки замість куль я ухилявся від шлюбу з брехливою жінкою, небажаних дітей, нескінченних сварок та депресій. Чесно, мені значно краще зараз. Моє життя тільки покращиться. Про неї. Вона повністю зламалась, благає мене повернутись. Те саме робить її сестра і подруги, вигадуючи тупі виправдання того, що насправді сталося. Я їм не вірю ні на секунду. Завтра розповім більше. Йду спати. Морально виснажений. Третє оновлення. Я вирішив піти і публікую це, бо відчуваю, що зобов'язаний. Кількість повідомлень і коментарів була неймовірною. Багато моїх рішень завдяки підтримці людей з Reddit. І позитивні, і негативні коментарі допомогли, тому хочу подякувати всім, хто написав. Вчора мені безперервно дзвонили її родичі та друзі. Єдиній людині, якій я відповів, її сестра. Я надіслав їй лише... Та йде вона нахуй, та сестра, це та, блядь, що підбадьорювала її, блядь, дура.
Я надіслав їй лише скрін розмови, де вона і наречена обговорювали все. Більше нічого не писав, лише зображення. Після цього вона зникла зі зв'язку до певного моменту. Протягом дня я зв'язався зі співвласником мого бізнесу. Я розповів йому все. Він сказав, що можу взяти стільки часу, скільки потрібно. Навіть порадив піти у відпустку. Це мій друг дитинства, я довіряю йому найбільше. Мої плани трохи змінились. Я залишаюсь у готелі ще кілька днів, а потім, можливо, поїду до друга. Я подзвонив йому, сказав, що хочу кудись вирватись, можливо, в іншу країну. Поки що нічого не вирішено на сто відсотків, але я точно кудись поїду. Він сказав, що може приєднатися, якщо це буде найближчими тижнями, оскільки він зараз у відпустці з роботи. Побачимо, як складеться. Пізніше того ж дня я відповів нареченій. Після повідомлення сестрі дзвінків стало менше. Я відчував, що вона зараз придумає якесь виправдання. Я взяв слухавку і одразу почув зламаний голос, якщо так можна сказати. Було чутно, що вона плакала весь день і перебуває в поганому стані. Вона постійно благала мене повернутися, казала, що є пояснення і що вона мене кохає. Вона сказала, що я все неправильно зрозумів. У фоні було чутно сестру та когось іще. Не знаю, хто це, можливо, подруга. Я сказав їй пояснити все одразу. Вона сказала, що я бачив лише частину переписки, і все не так, що я маю повернутися додому, бо вона мене любить і що моє рішення піти необдумане. Протягом усієї розмови я говорив коротко, холодно. Ага, окей. Що? Поясни мені. Після її виправдань я сказав, щоб вона передзвонила через десять хвилин і перевірила месенджер. Після завершення дзвінка я надіслав їй повну переписку, багато скріншотів, не всі, але найважливіші. Через дві хвилини вона подзвонила знову. Плакала істерично, просила вибачення, казала, що краще помре, ніж втратить мене. Вона сказала, що її змусили друзі й сестра повеселитися востаннє, виплеснути енергію перед шлюбом. Я мовчав більшість часу. Чим більше я мовчав і просто казав ок, тим більше вона ридала. Вона почала говорити, що я можу переспати з іншими жінками, щоб помститись їй, або що вона всім розповість, щоб я її пробачив. Вона казала, що зробить все, щоб я повернувся, що це була найбільша помилка її життя, що вона ненавидить свою сестру та подруг. Я сказав їй, що мені не потрібно спати з іншими жінками, бо з того моменту, як я її зустрів і полюбив, вона була єдиною. Мені не треба було нікого іншого. Я знав, що найкраще чекає мене вдома. Сестра щось казала на фоні, але я не розчув. Не знаю, чи вона на неї кричала, чи просто щось казала. Наречена продовжувала благати. Я сказав, якщо вона зізнається своїм батькам і родичам, я подумаю. Вона щось почала говорити, але я просто поклав слухавку. Півгодини телефон мовчав, потім подзвонив її батько. Він вибачився за все. Він і його дружина тепер знають, що сталося. Він сказав, що розуміє, як я почуваюсь, і що не виховував доньку такою. Він сказав, що розуміє, якщо я більше не захочу її бачити, але що я завжди буду для нього бажаним гостем. Потім слухавку взяла його дружина.
Вона сказала, що донька зробила помилку, що шкодує і такого більше не буде, що ми можемо рухатись далі. Вона сказала, що її донька ніколи не була так зламана. Я ввічливо подякував за її думку і сказав, що мушу йти. Моя колишня наречена подзвонила знову, вона благала, сказала, що розповіла все батькам і надіслала повідомлення друзям, що трапилось. Вона весь час плакала, питала, коли я прийду поговорити, казала, що ми можемо піти на терапію і що вона заплатить за все. Вона не припиняла вибачатись. Я майже не відповідав. Потім я сказав їй: не плач, не варто вибачатись, бо вільні жінки, як ти, можуть робити те, що хочуть. Я побажав їй знайти містера правильного. Вона почала плакати ще сильніше. Сестра взяла телефон і сказала, що все можна виправити, що я обіцяв повернутися, якщо наречена всім зізнається. Я відповів, що лише сказав, що подумаю. І тепер, подумавши, я усвідомив, що ухилився від кулі. Я побажав їм усього найкращого. Сестра сказала, що наречена почала думати про самогубство і що це все призведе до депресії. Ну, бля, извините меня, ну це вже шантаж галімий, а шантажом ти взагалі нічого не доб'єшся. І що, якщо вони зійдуться разом, і вдруг якась стичка, де щось таке случиться, якась сварка, що вона сразу буде казати, що якщо будеш на мене кричати, я що, блядь, завалю себе? Ні, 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 це хуйня. Я відповів: добре, що ти поруч із нею, зможеш подбати, щоб вона не вкоротила собі віку. Може, відведи її до лікаря чи щось таке. Після цього я поклав слухавку. Мій телефон вибухає повідомленнями від спільних друзів та її сестри. Всі просять пробачити, благають повернутись. Я не планую відповідати. Чесно кажучи, мені зараз набагато краще. Я відчуваю, що можу рухатись далі. Цього тижня, ймовірно, піду у відпустку. Якщо щось ще трапиться, оновлю цей пост. Можливо, оновлю через місяць чи кілька тижнів, подивимось. Ще раз дякую всім на Reddit за підтримку. Не знаю, коли буду готовий знову почати зустрічатись із жінками, але час покаже. Ще раз дякую всім. Вибачте за помилки в тексті. Я не носій англійської, сподіваюсь, читати було неважко. Неважко, я на українській читав, чувак, все нормально. Дякую. Редаговано. Дякую тому, хто подарував мені Reddit Gold. Я ціную підтримку, але я не планую використовувати цей аккаунт для чогось, крім цього посту або ще кількох оновлень. Чи можна якось повернути цей Reddit Gold дарувальнику? Також хочу сказати, мій друг, співвласник компанії, найняв людину, яка доглядатиме за бізнесом, і забронював для нас двох відпустку на місяць. Мені пощастило мати такого друга, я б зробив те саме для нього. Ми друзі з дитинства. Якщо всі інші зникнуть, він завжди буде поруч. Велике йому спасибі. Ніхуя ся, дайте мені такого друга, блядь, то всі мої друзі якась чепуха нахуй.
Всі тільки, блядь, жду, щоб я відпустку заказав якусь. Також не знаю, що ще оновити. Якщо є запитання, ставте в коментарях. Я відповім, якщо це не розкриває мою особу. Я також думаю про нове оновлення, але коли його краще зробити? Через місяць? Після відпустки? Ще раз дякую всім за підтримку. Друге редагування. Мій друг пішов забрати обручку в неї, але вона відмовилась її віддати. Сказала, що віддасть тільки мені особисто. Я не знаю, чому вона досі так себе поводить. Я думаю, просто залишити ту каблучку їй і жити з ясною головою. Да, отпусти. Відпусти і забудь, чувачок. Типа, її можна забрати, щоб потім, коли зробиш предложення, що ти хочеш опять передару- передарити його, ну це вже хз. Якось вже і буде асоціація, наверное, дерьмова з цим кольцом, коли будеш давати його. А вернуть назад в ломбард не факт, що приймуть. Вообще не факт. А е, той, ломбард, в магазин, точніше. А в ломбард його здать, вообще, блядь, і копійки за нього дадуть. От так. А в, ціла, в цілому ситуація грустна. Но всім би таких друзів, як у нього. Молодці вони, що підтримують друг друга і продовжайте, ребятки, в тому же духі. А ці подруги, ну, удачі. Хай трохи роздуплиться голова дирява. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте по цій історії. Чи правильно він поступив після одного поцілуя е- і підбадьорювання цих подруг зі сторони подруг. Чи правильно він поступив, що просто от, отмінив свадьбу. Пишіть свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь, дивіться наші остальні відоси і побачимось з вами дуже швидко. Всіх люблю, всіх цьому. Бувайте!